Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка золоте яблуко. Жив якось на світі багатий купець, і було в нього три донечки: Карен, Марен. І мете, ох і любив же купець своїх доньок, а найбільше молодшу. І вона теж у ньому душі не чула. Одного разу збирається купець у своїх торгових справах до міста Копенгаген на ярмарок і питає донюк, які їм гостинці привезти. старша Карен. Попросила купити їй золоту прятку, середня, марин, золоте веретено, а молодша мете подумала і сказала. Більше за все на світі, татусю, хочеться мені золотого яблука з тієї яблуні, яку я сьогодні у вісні побачила. Привези мені його. Усе привезу, донечки мої любі, відповів купець. Зі шкури вилізу, а роздобуду. Поїхав він на ярмарок, розторгувався і став гостинці купувати. Пощастило купцеві купив він для карен золоту прятку, для Марен золоте веретено. А от яблука золотого для Метти як не старався ніде знайти не зміг. Повернувся купець додому, дуже засмучений, віддав старшим донькам гостинці, а молодший і каже: Не знайшов я, донечку, золотого яблука, ти вже не ображайся на мене. А Метти йому відповідає. Не сумуй, батечку, невелика біда. Чує моє серце, що рано чи пізно, а буде в мене золоте яблуко. За якийсь час приїжджає до купця незнайомий парубок і сватається до його молодшої доньки. Ні, відповів йому купець, у нас звичай такий. Спершу старшу дочку заміж віддаєш, далі середню, а вже потім і молодшої черга. Гаразд, сказав парубок. Візьму я із собою твою старшу доньку. Тільки якщо вона мені чимось не догодить, вибачай, поверну назад. Зібрали карен у путь до ріженьку і вийшли всі за ворота проводжати, а парубок сів із нареченою у візок і каже: Світло попереду, пітьма позаду, У слід візку ніхто не дивись. І вони миттю зникли. Опинилася карен та її наречений. У дрімучому лісі довколо темно, хоч око виколи. Їхали вони, їхали, і раптом зупинився візок перед низенькою перехнябленою хатинкою. Увійшли подорожани до господи, а там, посеред світлиці, Широке оксамитове крісло стоїть. Карен глянула і здивувалася, звідки в бідній хатинці таке багате крісло, а парубок її сісти в нього наказує, сіла дівчина і немов підхопили її лагідні річкові хвилі. Поклала Карен голову на спинку. І немов потонула в лебедячому пусі. Чи сиділа ти коли-небудь м'якше, дівчино? запитав її парубок. Ні, пане, ніколи я м'якше не сиділа, відповіла Карен. Тоді підніс він їй срібний кубок із питвом. А було це питво солодке, як мед, міцне, як вино. Студене, як ключова вода. Чи пила ти щось солодше за це питво? — запитав її парубок. Ні, пане, зроду нічого солодшого не пила, відповіла карен. Вивів тоді її парубок з хатинки, посадив у візок і відвіз у рідний дім. Цього разу. Узяв він із собою середню дочку. Тільки із нею все так само, як і з Карен вийшло. Невдовзі й вона до батька повернулася. Настала черга молодшої доньки з парубком їхати. Привіз він медте в лісову хатинку, посадив у широке оксамитове крісло і запитує, чи сиділа ти коли-небудь? М'якше, дівчино, а йому відповідає, м'яке твоє крісло, пане, та тільки коліна моєї рідної матінки ще м'якше. Підніс їй парубок срібний кубок із петвом і запитує, Чи пила ти щось солодше за це петво? А відпила ковток і каже, «Солодкі твоє питво пане, та тільки молоко моєї рідної матінки ще солодше. Тієї ж миті хатинка зникла, як наче й не було, і опинилася Метте в королівських покоях, а парубок обернувся на красення принца. І тоді повідав їй принц, що багато років тому. Була в нього наречена гордійка, яких світ не бачив. Звикла вона до розкоші та багатства, і все хотілося їй солодше за всіх пити та м'якше за всіх спати. Розгнівався на неї за це чарівник і заточив навіки у своєму кам'яному замку, а принцу звелів жити в лісовій хатинці. Доки не знайде він собі дівчину просту, скромну, щоб її ні м'яким кріслом, ні солодким питвом здивувати не можна було, довго, довго шукав принц собі наречену, і жодна дівчина перед м'яким кріслом та солодким питвом не встояла, а вмете він закохався з першого погляду, тільки і її спочатку треба було випробувати. І тоді зажили метте з молодим принцем у королівському замку, в любові та згоді. Якось вийшла метте в сад, і бачить, стоїть серед дерев золота яблуня. Точнісінька така яку вона у вісні бачила, і розповіла Метте принцу про свій сон і про те, як батько не зміг роздобути для неї золотого яблука. Тоді зірвав принцес дерева три золотих яблука і каже: Їдьмо до твого батька, відвезімо йому яблука, хай побачить, що твій сон здійснився. А старий купець тим часом тужить горює, що його улюблена донька без звісти пропала, аж раптом, бачить він, відчиняються ворота і в'їжджає в позолоченій кареті його донька, а поруч із нею молодий красень-принц. Підійшла мета до батька, простягнула йому три золотих яблука і каже, ось, татусю, золоті яблука, чуло моє серце, що рано чи пізно, а сон мій здійсниться. Зрадів купець і влаштував багатий бенкет. Три дні і три ночі бенкетували. Усіх перехожих пригощали, і мені правду сказати теж дещо перепало. Тут і казучці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.